Це пустопорожня балаканина. У Білому домі заявили, що Сполучені Штати не мають підтверджень рашистських заяв про знищення ракетних систем «Хаймарс» в Україні.
Уже давно несколько раз Лондон уничтожили, а потом раз пять Вашингтон.
Давно, да. Его уволили в отставку, но мы бы ему помогали.
Представник Ради національної безпеки при Білому домі адмірал Джон Кірбі повідомив, що Ерефія вже публікувала так звані звіти про знищення «Хаймарсів», припускаючи, що це частина дезінформаційної кампанії кремлівського диктатора Путіна. Давайте будемо абсолютно відвертими. Це війна Росії проти України. І Путін може стверджувати що завгодно, що це якась боротьба проти Заходу, що це якась загроза для його безпеки, мовляв, це Сполучені Штати проти Росії, це НАТО проти Росії. Але ми всі знаємо, що це абсолютна нісенітниця та маячня, сказав Кірбі. Нагадаємо, що Кірбі підтвердив, що Сполучені Штати готують новий пакет військової допомоги для України, який може містити додаткові установки реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Що це означає на практиці? А це означає на практиці повторення нових Макіївок у ще більших масштабах. Тобто йтиметься про підготовку наступу Збройних сил України.
Поговоримо про російську нафту і про припинення майже дев'яносто відсотків поставок нафти до країн Європи. Все це скорочує, ми розуміємо, доходи Москви, доходи Російської Федерації. Це все грає на нашу користь. Як ви вважаєте, наскільки ось ця історія із нафтою боляче вдарила по російській економіці?
Вважаю, що вдарила, і вважаю, що вдарила дуже боляче. Як ви вже зазначили, п'ятого грудня Європа перестала купувати нафту в Російської Федерації, ворожої країни, а для решти світу було встановлене правило, що не дорожче шістдесяти доларів за барель. Відповідно, скоротився експорт. Ці доходи нафтові – це фактично третина доходів бюджету ворога. І їхній бюджет на двадцять третій рік, він вже був зверстаний з великим дефіцитом. Там три, три трильйони, ну це мільярди доларів, три трильйони рублів дерев'яних там був закладений дефіцит. І е, ось що сталося. Коли скоротився експорт внаслідок дії цих санкцій, то, відповідно, скоротилася і експортна виручка, відповідно, скоротилися і доходи бюджету. Це раз. Друге, е, вони, їм не вистачає грошей, е, тому вони тримали рубль, там на позначці приблизно шістдесят рублів за долар, але цих грошей їм вже, ну, бюджет не стягував з такими грошима. Тому в грудні ми стали свідками того, що рубль почав падати відносно долара і вже двадцять дев'ятого грудня перетнув позначку сімдесят рублів за долар. Відповідно, це, ну, ясна річ, що це не може не сказатися на доходах населення, на, власне, стабільності ворожої валюти і на тому, що, безумовно, всі імпортні товари здорожчають. Вони на початку весни трохи тримали долар, трохи тримали рубль, точніше, і робили це за рахунок скорочення імпорту і за рахунок того, що були введені дуже жорсткі заходи валютного контролю, обмежувальні, і до того ж велика кількість іноземних компаній пішла з Російської Федерації. Тому, власне, їм вдавалося тримати це десь на позначці приблизно шістдесят рублів за долар. Але через дію санкцій і через те, що істотно скоротилася експортна виручка від нафтових доходів, більше того, тут ще на нас грає світова кон'юнктура ринку, тому що світові ціни на нафту знизились. І тому ті доходи, які закладені в бюджет двадцять третього року, вони не будуть досягнуті. Їх дефіцит, який і так був три трильйони рублів, він буде ще більшим. І тому, безумовно, вони нічого не залишається. Росії ж ніхто не буде позичати гроші. Жодна поважна країна позичати їй гроші не буде. Жодна міжнародна фінансова...
Так, а який вихід буде, Тетяна, який буде вихід, або який вихід може знайти Російська Федерація з цієї ситуації?
Ну, власне, вихід тут один. Це кошти, якось там називається Національний фонд добробуту чи якось так. А, але ці кошти були, вони вже туди залізли, але ці кошти були забезпечені валютою на рахунках в іноземних банках, яка заморожена. Тому фактично кошти в цьому фонді на сьогодні – це папірці. І їх використання означає друк, а друк означає інфляцію. Відповідно, нічого доброго Росію в двадцять третьому році не очікує. І це не тільки мій прогноз, це прогноз світових економістів, зокрема професорів Вайомінського, Гарвардського університетів, які говорять, що економіка Росії нарешті починає деградувати. І додайте до цього ще те, що з п'ятого лютого Європа перестає купувати і не тільки нафту, а й нафтопродукти. Тобто це ще більше зниження експортної виручки і ще більше зменшення доходів ворожого бюджету. Тому, власне, друк коштів і велика інфляція – це, власне, те, що їх очікує. І ще один фактор, про який варто зазначити, <clears throat> що вони перейшли на воєнну економіку. Воєнна економіка означає, що кошти вкладаються державного бюджету, наприклад, не в будівництво аграрної техніки, а в військову техніку. А військова техніка, вона ж нічого не продукує, нічого не виробляє, не створює додаткове В В П. Якщо вироблений трактор і ним потім оброблено поле і вирощена, зібрана аграрна продукція, вона продана і принесений, валютна виручка принесена в країну.
То від виробництва воєнної техніки, як ви розумієте, економіка мало що отримує, тому що ми, ми знаємо, куди направлена ця воєнна техніка.
Угу.
Звісно, залишається невеликий шанс, що Росія кредитуватиметься в Китаю. І тому тут дуже багато також залежить від міжнародної спільноти і від наших дипломатичних зусиль, щоб такі країни, як Китай, Індія, Пакистан, не кредитували нашого ворога, не давали коштів.
А як ви зараз бачите, як Китай налаштований на кредитування?
Ви знаєте, по практиці він Росію кредитував, але на вигідних для себе умовах, тобто кредитував в юанях і, власне, нав'язував на ці кредити такі умови, коли там задіювалася велика частина, а, при цьому кредитуванні задіювалася велика частина, наприклад, там, використання китайської робочої сили чи китайської техніки і так далі.
Mm.
А, тому, але зараз він з обережністю, тому що, ну, Китай розуміє, що а, вже Росія визнана державою спонсором тероризму. Ну, хто хоче працювати з країнами, які внесені в чорний список, які фактично є країнами нон-грата, є вигнанцями?
Зрозуміло. І перепитаю вас іще, і міжнародні експерти, і ви говорите про те, що Російську Федерацію рано чи пізно очікує крах в економічному плані, так? Цікавить, це буде стрімке і одночасне якесь падіння, як ви вважаєте? Чи вони поступово, знаєте, протягом року от зайдуть в кризу і будуть просуватися, просуватися е, на дно? Чи це буде різке падіння, як ви думаєте, як ви бачите?
На мою думку, такого різкого одночасного падіння, знаєте, як от у нас були кризи, там, наприклад, дві тисячі восьмого року і так далі.
От, власне, я питаю так, чи це буде така швидка смерть, чи дуже болісна?
Да, там. Ні, я думаю, що це буде а, така повільна і болісна смерть, е, і, можливо, це призведе до настроїв відповідних населення, тому що російське населення, воно мислить категоріями ковбаси в холодильнику, якщо, звісно, цей холодильник в хаті є. Бо, як ми побачили, то навіть унітази не у всіх хатах російських є. От, і, власне, інфляція, здорожчання продуктів, товарів, особливо імпортних, а від них підтягнеться і внутрішні, які виробляють всередині Росії, все, безумовно, має призвести до того, що населення буде невдоволеним, і, відповідно, ми очікуємо також, що це, в свою чергу, вплине на зміну влади.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.